Добрий ранок, світ. А де я? Е, я в Корці, якщо раптом ви не зрозуміли або не знаєте, або просто я вам поясню краще. Я в Корці. Все, я не знаю, що вам ще сказати. Я хворію. Клас. Приїхала відпочити, почилити. Відпочиваю. Відпочивала вчора до сьомої ранку, не могла заснути. Я повинна зізнатись, я маю залежність від олівців під своїми очима і загалом на очах. Намалювала, мені, до речі, дуже подобається. Ці тіні дають досить такий мокрий ефект. Я тут чітко намалювала, ну багато намалювала тут. Зробила тут, напевно, краще видно таку, типу, як оп, і вивела сюди. Просто світлі тіні. Прикольно блистить, але ну не могла не додати сюди. І ще цікаво, що буду без туші, бо мені печуть очі, я не хочу туш. А це не відчувається навіть. Плюс нафарбувала губи помадою, якою дуже давно не малювалася. Коротше, цікаво. Намагаюсь зняти замок. <laughs> Я щось далеко почала знімати. Ну, яка миленька. Такі поде... не подерта? Ні, це так просто тінь падає.
Раз у день мені дається.
Там прям черга, думаєш? Mm. Постійно придумують якісь активності, щоб зібрати донати на армію. Це чудово. Дуже тішить, звісно.
Піщать, піщать, піщать.
Хвалюсь. Просто теплі шкарпеточки раз. Не теплі шкарпеточки раз. <laughs> Не теплі шкарпеточки два. Екстра теплі шкарпеточки. Пишуть, що медичні термошкарпетки. Шкарпетки ще одні теплі-теплі. І ще одні теплі, <coughs> але низенькі. Ну все, не мерзнутиму.
Господи Боже.
<laughs>
Тяму.
Як у дитинстві прямо. Так виглядає людина, яка поспала дві години. Треш мене скосило. Перед тим, як заснути, було тридцять сім і чотири.
Бабі Гані.
Хорош.
Яке хорош баба Ганя.
Алінуся.
О, мій сьогоднішній вайб — це просто життя тлін, ви знали? А насправді виходить якийсь е, щоденник хворої людини, а не влог, але, ну, перепрошую, яка, яке буття, такий влог <laughs> виходить. А зараз я відчуваю себе краще, а до цього останні дві години мені було екстра погано, у мене була температура тридцять вісім. Я не пам'ятаю вже, коли останній раз в мене була така температура, напевно, ще вес-, весною десь. <coughs> Серйозно. Правда, не пам'ятаю, зазвичай там тридцять сім і один, два, і це максимум просто голова і все. Якийсь треш. Не знаю. П'ю чаї, п'ю сироп. Жах. Думаю про те, що завтра готуватись до пар. У мене там такі грандіозні ідеї, як полегшити собі буття. Не знаю, чи щось з цього вийде. М. Сідаю зараз писати таймкоди до відео, бо хочу почати писати таймкоди до відео. Якщо до цього відео є таймкод, то слей, якщо ні, то я, значить, задовбалась писати. Ну, але я хотіла, бо я сама люблю, коли в влогах, особливо в довгих, є таймкоди, це зручно, ти можеш собі пролистати спокійно і розуміти, що ти робиш. Це не дуже добре для статистики, бо, <coughs> бо час перегляду, звісно, зменшується, коли дивляться по таймкодам, а не е, по повністю. Але, ну, я сама так роблю. То нормально. Буду зараз слухати себе. Справді, я не дуже люблю передивлятися свої влоги, не, вже не при монтажі. Тобто, коли я їх монтую, абсолютно окей, типу мені норм їх по сімсот тисяч разів слухати. Коли вже після монтажу, такое, такое. Дохід. Що мені тут кажуть дохід? Я не партнер. <laughs> Дуля, тебе не дохід. Ем, <coughs> треба тисяча підписчиків, чотири тисячі перегляду загальних відео за останні триста шістдесят п'ять днів. Е, І десять мільйонів переглядів загальнодоступних відео YouTube Shorts. Тобто, якщо я не роблю Shorts, то я не можу отримати гроші за... Е- цікаво. Вау. Ну, власне, все. <laughs> Наче я збираюся отримати за це гроші, правда? Все, па-па. Добрий ранок. Не знаю, наскільки він добрий, а тут грушечка. Ех. Температури нема, але стало гірше. Бо тепер мені наче чешеться все в роті і в носі. І ніс періодично закладає. Розкажу вам коли історію свого життя. Я пішла в душ. Дуже довго збиралася, бо не мала сил на це, на цю активність. Але вирішила, що ну треба таки, та треба вже нарешті помити цю голову, бо вона брудна ще з Києва. Пройшло два дні, а я мию голову кожен день. Ну, типу, помилась це все, класненько зібралась силами, стаю мити голову і пропадає вода. Вся. Тепер я з половиною мокрої голови сиджу, ну, тигриця, не те слово. Давайте е, спробуємо вдягнути шкарпетки разом нові. Є у нас з вами два варіанти. Перші — це отакі от сірі шкарпетки з шерсті альпаки. Вони трошечки такі, наче тверденькі, але, я думаю, будуть теплі. Я взагалі їх брала, вони високі, я брала їх з розрахунком або просто в хаті ходити, або в укриття з собою носити. Бо в мене є одні високі шкарпетки, я їх завжди з собою маю в сумці в укриття. Бо низькі шкарпетки в укритті, ну, <laughs> чесно кажучи, мало в них толку. Ось, і ще одні. Це начебто термошкарпетки. Для спорту, туризму, активного відпочинку. Відпочинку. Пишуть, що вер... вер... Чому тут російською? Верблюжа, коротше, з шерсті верблюда. І мені здається, що під мій аутфіт сьогодні більше підходять ці верблюжі, і вони м'якші. Не знаю, наскільки вони реально термо і наскільки вони медицинські, але коштували вони шістдесят п'ять, а ці дев'яносто п'ять. А ще я зрозуміла, що я ні разу не глянула, поки купувала шкарпетки на розмір. Всі нормальні, тридцять сім сорок один, тридцять сім сорок один, але я прям не глянула ні разу. Коротше, тестимо.
Ти вилазитимеш? А, вау, вони тут складно тепер. Так от. Такі от шкарпеточки. Будемо тестити. Це той контент, на який ви заслуговуєте. Так. Саме то, що ви хотіли бачити. За тест шкарпеточок. Ммм, клас. Топ. Мені подобається. Вони прям супер комфортні, такі ще без резиночки, це супер класно. Бо можна підтягнути їх прям високо. Я вам так покажу. Можна підтягнути їх високо-високо і буде супер добре. М-м-м, теплі класні шкарпеточки, це, це супер. Як не спокуситися купити ще таких шкарпеточок. М-м-м, яка краса, ну. <laughs> От хто вам ще зробить обзор шкарпеточок? Скажіть, будь ласка, хто? Так, мені прийшла геніальна ідея затестити з вами разом е, пиріжочок, власне, який на передньому плані, так. Зробила собі кофі. Кава без кофеїну, просто обожнюю. У мене є отакі от два красення. <coughs> Зараз просто методом інтуїції оберемо який з них з вишнями, бо тут, по ідеї, з вишнями і з яблуками. А може бути <coughs> обидва з яблуками. <coughs> Але поки відкладаємо, бо треба поміряти температуру. Збито. Да, збито. Зараз поставлю градусник і буду з вами пробувати пиріжочок. Обожнюю пиріжки з вишнями, а штруделі з яблуками також, але пиріжки з вишнями, боже, це просто мистецтво. Мистецтво, мистецтво. Так, стоп. Цей може він? Мені здавалося, що це з яблуками, але тепер мені здається, що він з вишнями. Як обрати? Різати два, підозрюю. Ладно. Пробуємо. Ріжемо перший. Яблука. <laughs> Буде прикол, якщо в другому також яблука. Ріжемо другий. Так. Вишні! Тільки тут щось мало вишень. І яблуко. І вишні, і яблуко. Що? Цікаво, цікаво. Так. Перший пиріжок. А де тут вишня? Там, здається, один шар вишні, інший яблуко. А, вони обидва з вишнями. Дарма порізала два, да? Ну ладно. Куштуємо. Е, просто, ну, це ви ніде не зможете купити, тому просто заздріть. Ммм, як це смачно.
Просто сто з десяти. Я, до речі, думала над тим, що треба встигнути, поки поїду в Київ, приготувати яблучні млинці, бо я дуже люблю яблучні млинці, а в мене зараз немає сковорідки. Відповідно, приготувати млинці я не можу. <coughs> Таке. Ну все, биби, я буду пити чайок, а ви теж пийте чайок. Хроніки хворої Аліни продовжуються, я забула вам зняти, як діставала градусник. Заговорилася трошечки, да? Ем, тридцять сім п'ять. І чотири. Ну, щоб вже точно, чесно. <coughs> Клас. Живем, живем. Я просто надіюсь, що я завтра переживу, бо в мене завтра чотири пари, які чисто можна пропустити насправді і потім дати справку, ну, довідку від лікаря. <coughs> Типу, і щоб не було енок. Але мінус бали. Треш. Просто треш. І я дуже чекаю вівторок. У мене вівторок терапія. Зараз неділя, якщо що. А в мене вівторок терапія. Я дуже хочу на терапію. І говорити на терапії, ну, могти говорити. Бо зараз я кашляю через кожні півтори хвилини, як говорю, навіть менше. Треш. Не хворійте, коротше. <coughs> Міряємо температуру з Аліночкою. Номер, не знаю, який раз уже за <clears throat> ці два дні. Зараз включу світло трошки. Дістану ноутбук, хочу щось подивитися. Я з цього разу, як приїжджаю, майже не користуюсь ноутбуком. Знаєте чому? Бо грьобані таргани. Це та реальність, про яку дуже неприкольно роз-, говорити, розуміти, але в нас в гуртожитку, я вам не раз говорила, що дуже багато тарганів. І маленькі тарганенята дуже люблять мій ноутбук. І зазвичай, коли я приїжджаю в Корець, то лишаю після себе декілька тарганів. І в залежності від приїзду кількість їх <coughs> варіюється. І щоб такого не було, я майже не користуюсь ноутом, бо він мені треба для роботи, і насправді добре, що я його привезла, бо я лишаюся ще на як мінімум два дні, і відповідно мені треба буде щось робити. Коротше, крінж. Тому я останні дні взагалі, ну, типу, не користуюсь практично ноутом, щоб не мати можливості їм вилізти, бо він у мене в сумці. З сумки вони також загалом можуть вилізти. Це, типу, скоріш за все, так і є. Але так спокійніше, і сумка лежить в прихожій.
Хоча б не просто в хаті. Отакий от крінж. А насправді реалії <clears throat> життя в гуртожитку. Коли ти кудись приїжджаєш своєю технікою, ти наражаєш всіх на небезпеку розподівання таранів. Угу. Хочу кудись покласти телефон, а ноут дуже сильно шумить. Буде отак. Ось не впади. тридцять сім і вісім. Клас. Ну, не тридцять вісім. Вже прогрес. Оп. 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 Ви шок? Ви маєте бути шок, бо я шок. Я роблю це. Я в шоці, але я трошки скажена сьогодні. М-м-м. Це смакота буде. М-м-м. Це вже останні. І вони прям без олії, без олії практично. Люблю, коли всі такі, але складно виходить так зараз робити. А, обпеклась. М-м. М-м. Хе-хе-хе. Куштуємо млинці. Я вже насправді з'їла три штуки. Зараз уже це будуть ледве не останні, які я з'їм, але треба ж скуштувати для влогу млинці, про які я говорила два дні. Amazing. Просто amazing. Якщо ви ще цієї осені не готували яблучні млинці, то, ну, може якось. Коротше, вирішите це питання, будь ласка. Ку-ку. І...
Ти нагодована, можна кричати. І напилась ти водички, і все ти зробила.
Ти.
Лися. Ку-ку.
Дивіться, яке воно пузате.
Воно просто лахмате дуже.
Да. Холодно на дворі, треба лохматою бути, правда? Ось така кицька.
Дівчата, на дворі холодно.
Не знаю. У Аліни є он теплий цей.
А це що це таке за номер?
Гарна склейка, так? Я в лікарні. Прийшла до лікарки, а її сьогодні немає. Вона сьогодні в Рівному, я так розумію, на якомусь тренінгу, як мені сказали. Сказали зателефонувати їй е, сьогодні чи завтра, запитати, коли вона буде, бо медсестра, яка з нею працює, не впевнена, коли саме вона буде. Я така, клас, good.
Зараз буду, напевно, чекати маму, що вже я буду. Треш. Зараз будемо. Ем... Боже, не варить голова. Словом, вчитися працювати машиною. І що я, звісно, не буду брати какао. Ой, каву, я буду брати какао. Бо кава тут не дуже. Що нам кажуть? Інструкція до терміналу. Постав стакан. Тут аж декілька їх стоїть, ну ладно. Візьму оцей, наче чистий, да? Що буду? Поставила стакан, набираю напій. Боже, телефон дуже не хоче розуміти це. Какао. Ага. Оплати. А як мені показати, що я сюди? Га? Працює, тільки я поставила не туди стакан. І частина вилилась. Ну я. <laughs> Ну я. Такі звуки страшні. Все? Готово? Можна забрати? Ммм, яка краса. <laughs> Трошки не долили. <laughs> Це моє. Це моя історія. Вау, чайок який прикольний є. Green tea. Так. Що мені треба паличка?
Сиджу на таких чудових стільцях. <laughs> Надіюсь, не гепнусь. Вона дуже гаряча, я боюсь навіть пробувати, якщо чесно. Смачненьке, солоденьке какао. Але дуже гаряче. Який незмінний, прекрасний вид, правда? А словом, що я хотіла вам сказати? Хотіла сказати, що я забуваю про те, що існує влог мій, так? І я взагалі не впевнена в тому, що він вийде, і що це за замиленість така, мені не подобається. Бо знімати треба не проти світла, Аліночко. Ну, коротше, неважливо, неважливо. А що я хотіла сказати? Що я сиджу, збираюся йти мити свою прекрасну голову. <laughs> Надіюсь, сьогодні вода не пропаде, так? Було б чудово. І е, думаю про те, що хочу приготувати яблучні млинці. Це взагалі норм. Тільки цього разу я хочу їх багато приготувати, типу дві порції. Бо вчора була одна, і ми ось її з'їли. Я хочу, щоб прямо до вечора в мене лишилось їсти млинців. Називається «Аліна дорвалася до яблук е, і млинців». Е, якщо ви не бачили, то я коли тільки приїхала в Київ, оце в квітні, я готувала яблучні млинці, просто млинці і <clears throat> ліниві вареники. Ну, дуже часто, типу, прям дуже часто. Це були мої прям ем, найчастіше, що я готувала, <laughs> реально. І мені дуже подобалось. Я дуже любила це готувати. Ось, тому, тому так. <coughs> Напевно, зараз цим і займусь. Не знаю, якось мені... Я відчуваю, що я проявляю до себе любов і турботу, коли готую яблучні млинці. По-перше, я їх дуже люблю, і мені прикольно потім їх мати. Але разом з тим я поки готую, я там щось включила собі. Я зараз, до речі, почала дивитися Н. Мені дуже подобається, насправді. Я думаю, що я буду зараз готувати, включу собі, буду сидіти, так прикольненько, класненько. І, типу, оце те, те готування, приготування їжі, до якого я згодна, яке я, яке мені подобається. Коли ти готуєш, бо тобі хочеться приготувати щось прикольне, а не коли ти голодний і тобі треба просто щось приготувати. Бо коли я варю вермішель з сосисками, ну я не кайфую. Але коли це яблучні млинці, які загалом можна не готувати, але тобі хочеться зробити щось прикольне, топ, сто з десяти. Да.
Угу. Дивіться, скільки тіста наробила. Це просто щось. Тут N, а тут вже печуться млинці. Одні вже є, наступні печуться. Вау! <laughs> Ну ви гляньте на це, ну. Ну що це за краса така? Тут ще <coughs> і тут ще два. Ну, це пісня просто. Ну, ви просто, ну, що це таке? Це що взагалі таке? Це, це що взагалі таке? Це какао. Я не покажу, бо виліється, але це какао. Тут млинці. Зараз ранок і, власне, я нарешті поп'ю какао з млинцями. Я думаю, це буде останній фрагмент з цього відео, бо я вже не знаю, як то все докупи зібрати і що взагалі з того вийде. Але якщо це відео вийшло і ви додивились до цього моменту, то ну, все. Дякую за перегляд. Ем... І зустрінемось в нових відео.